Машинка.
Машинка, що там ще є?
Здесь.
А хто тобі це дав? А це хто?
Читка.
Вчителька тобі дала?
Ні, а оце та.
Оце горила.
Оце мене
А хто тобі дав?
ем крик.
Хто?
Ем, не, Alice. Alice. Family. Машинки далі.
А, а ти знаєш, хто тобі дав машинку?
Адамс.
Хто?
Ні, ні.
Не знаєш?
Ні, а не правильно.
Вчителька тобі дала, так?
Ні.
А хто?
Ем,
Сара Міллер?
ні. Я... А та моя тітка мене катала а не жочку.
Катала тебе на візочку?
Там.
А зараз вже не катає?
Зараз мене, мене плюс бутин.
Що тобі Сара Міллер?
Всім очолила. Бутин
Угу. Добре, розказуй, що ти ще маєш.
This can, this can,
Карта.
та. This baby, this mama.
А це хто?
Мама.
А як вона називається? Що то за тваринка?
Слон.
Молодець.
This baby слон.
І то бейбі слон. А це хто? Горила?
Улела.
Чи шимпанзе?
Трошки улика.
<laughs> Трошки велика. Добре, показуй ще ти там кого маєш.
Овечку.
Овечку.
Оце.
А хто це?
Це буран.
Баран, молодець.
Привіт.
Показуй ще кого ти маєш. То що це таке? Тарілочка. Давай ще показуй. То хто ти, що ти маєш?
Мама, тату де покатись мене? Так.
Так.
Очке. Оце.
Це. Це машинка. Ти, ти,
Ти не хочеш, щоб Захар тобі допомагав?
А ні, а, маленька овечка. А, мало донтина овечка. А, лодкою накопали.
Вмерла овечка в Джонатана, та?
Та е, е, лодкою я їхала сюди. Були пшались коні, овечки, кози, телятка, му, що.
Ми,
І все?
ми їх вивезли.
Та лізли туди.
Туди вивезла.
Там була машинка, ми взяли її.
А я ліпка була плавала.
Плавала рибка, молодець.
А що це за рибка?
Та
Покажи.
це плавала. Та ти теж дав мені.
Це так.
Це ми були на курсах англійської мови, і для Ніни дали, сказали, вибирай.
От,
Хоч всі забирай іграшки, але ми взяли невеличку частинку тільки.
оце мені дали.
Та, і ще таку корзинку тобі дали.
Оце хліб.
То хліб.
Оце машинка.
Угу.
Вона дуже крута.
То далі.
Покажи, яка.
То тьотя мені дала.
Там малюнок.
Оце дуже машинка.
А знаєш, як тьотю звати?
Малина.
Ні, не Марія. Раїса.
Ліс моя.
Якби це дивно не звучало, але Раїса, вона є сама з Чилі.
Та моя.
Що?
Країна Чилі.
Та моя.
Це що таке?
О, така країна.
А, я, по... я бачив відео, я дивився раз, і мені країна така чуть.
Та моя тітка була.
То твоя вчителька була, та.
Та мене кутала на зубом.
Ніна, а ось ти.
Та тобі, не тобі. Тобі.
А ти не що, хіба ти не поділишся?
Ну, оце,
А чо? То ж ти ж не жадіна в нас.
Подивись, Ніна, тут є.
А дай машинку, дай машинку для Надійки. Яку ти для Надійки подаруєш машинку?
Дай мені фору.
А Захарчику яку, яку ти машинку подаруєш? Молодець.
оце молодці.
Ніна, а ти не показала того клоуна? Ти не
Оце мама. Оце мама.
Оце мама клоун, та?
Та.
Кому ти подаруєш?
Я просто сказала, що ти.
Тобі.
Мені, дякую тобі. О, така гарна мама клоун.
А диви, А ви звідки А.
То моя мама, то моя тьотя вадиться. Та, а мене
Мишка.
дай мені ялю.
Чи ж, а ти для Семенка щось подаруєш, якусь іграшку?
Улян, Да,
Барана подаруєш, так?
Уліки була донька на
Джонатана великий, так? А для Семенка ти що подаруєш?
Та книжку,
Свинку?
е, овечку,
Ну, і ще що? А мені що?
ліпку сману,
А мені...
Так.
ще ліву ліпку собі я роблю.
Семен зловить рибку, і ти зловиш рибку, так?
Та, смен.
Молодець. Семену.
Та,
А Захарчикові ти ще щось подаруєш?
а,
Можна мені така жовта машина?
а мам, а ти бебі я. Ти я бебі.
Мам, А мені...
То ти baby, так?
Ніна!
Ти,
Ніна, ти мені щось подаруєш?
Добре.
мама, то мой, ти ти бебі, мама.
Ага, я мама слон, а ти baby слон, так?
Так.
Ніна, ти мені що ще подаруєш?
Можна мені таку, можна мені таку машинку?
Ну, яка добра сестричка.
У мене бу... У мене була така сама жовта, тільки на плоті. Ну, без тих фонарів.
На пульті.
В точ в точ, тільки без тих фонарів.
Мама, там тітка дала мені ді.
Але ще десь така була червона.
Оце дала мені тіточка.
І ще нас був... Та ду...
А, дуже.
похоже, похоже.
Ти мені що подаруєш?
На диски такі ж самі, я пам'ятаю.
Чекай.
Добре.
Десь.
Мавпочку. <laughs> Горилу, молодець.
Мама, була уліла уліка.
Ну нічого. Де ти бачила горилу велику?
А ще щось?
Маленький, маленький.
Вона таке гарне купила.
А де ти бачила маленьку і велику горилу?
А пам'ятаєте, ми їздили в зоопарк?
Оце була на уліла. Це не була на уліла.
Баран не горила, ні.
Це овечка.
Так.
Та.
Ніна, ми коли ти в зоопарку бачила горилу?
Баранчик сон. Ось.
А, уліку.
Так. Там навіть є відео про той зоопарк.
Та були козі.
А, згадала. Там, там, там
Кози були.
Та я бачила на
так само біло, я пам'ятаю.
Там ще була статуєтка.
А ще хто був?
я дувала ліпку, таку маленьку.
Годувала ти рибку?
Та червона.
Там була капець яка велика рибка.
А ти не дувала ліпку.
Я не годувала?
Ти дувала.
Ніна, може мені таку машинку?
Вона потім руки смерділа рибою.
Я.
Бо то корм такий.
У мене чорна і жовта машинка.
А мене біла.
А в мене червона.
Ой, не біла, а жовта.
З нею говорила.
У мене біла.
І фора.
Жовта.
У мене біла.
Жовта в тебе.
Та, у мене біла.
Але низ тут жовтий.
І рожева.
Рожевий.
Рожева? Ні.
А мама твоя.
А ось це кому мамі і татові?
Та мама і татові. Оці хліб.
Оце хліб.
Пекенько.
А ось це брокколі.
Це
Який ти брокколі?
Будемо з тобою пекти хліб, та?
То брокколі?
Ну, бочик є татові або є
Це. Або я собі зараз зроблю. Оп.
Борщик зваримо татові на роботу.
та дома.
Добре.
А м, до м, ти чу то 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 чо мені дала машинку саме. Мама, ти тобі тьотя дала?
То мені буде така, та?
Та тут татові буде.
А рожева.
Ти всі, всі іграшки розділила, та?
Та ей, т- ми, ем,
Добре, ось це татові дві, ось це мамі дві, мені одна.
оце моя кличка. Клісло, мам, моє.
Є крісло.
Та, а моє клісло є. А твоє.
У мене тут теж є крісло, просто вони бач не видно.
Хоча ти не говориш, нічого просто не робиш.
М, Ема, е, тату клісло.
Це фура. Та саме.
Добре, всім всього найкращого, всім гарного дня.
Папа.
Па-па.
Па-па.
Ніна, помахай папа.
Па.